Друзі, 23 жовтня. І декілька днів поспіль російські війська, російські збройні сили наносять масових комбінованих повітряних ударів по Україні. Найбільше страждає Чернігівщина, але крім цього регіону б'ють по Харкову, вибиваючи енергоструктуру, по Кам'янському, Верхньодніпровській ГЕС, по Києву прилітає, по моїй рідній Полтавщині, де добивають газовидобуток. Фактично, енергетична війна, яку розв'язала Російська Федерація, входить для України в завершаючу фазу. Чому це відбувається і як? Давайте проаналізуємо. Укриття для об'єктів енергетичної інфраструктури не збудовані або збудовані дуже і дуже погано. Кошти на це розікрадені різного роду міндічами, фламіндічами та пронінами. Крім цього, фактично не збудований жоден захисний об'єкт над газовою інфраструктурою України. І тут виникає питання, ну, наприклад, до Олексія Чернишова Носа. Нос – це його кличка, колишнього керівника Мін'єду. Ви вже, мабуть, і забули, що у Зеленського було Міністерство єдності, Мін'єд. Так от, колишній керівник Мін'єду Олексій Чернишов, кум Зеленського, до цього очолював НАК «Нафтогаз України». І були кошти, все було, але нічого не збудовано. Жодного укриття. І нинішній керівник нічого не збудував. Тому виникає питання до правоохоронних органів. Чому не притягують до відповідальності тих, хто розікрав кошти на будівництві енергозахисних об'єктів, захисних об'єктів на газовій інфраструктурі? Чернишов, керівництво НАК «Нафтогаз», Галущенко, міністр енергетики, Кудрицький, хто там ще у нас, Наєм, Кубраков. Оце вся свора. Чому вони досі не притягнуті до відповідальності?
Адже саме вони несли персональну відповідальність за будівництво цих укриттів. Їх немає. Тепер у мене логічне запитання. Знищені об'єкти, люди без тепла, світла, води, а вони далі жирують. Ну, абсолютно якась нікчемність і так далі. Київ. Київ в вогні. Другу добу поспіль наносяться комбіновані удари по столиці. Б'ють по енергооб'єктам, б'ють по офісним центрам, де розташовані ті чи інші були підприємства, об'єкти, фірми і так далі. Б'ють точечно і б'ють прицільно. Хоча потрапляє в житлові будинки. Останньої ночі по Києву безпілотники летіли на максимально низькій висоті. Шахеди фактично задівали дахи будинків багатоповерхових, чим унеможливлювали роботу ППО. Ну і взагалі, відносно роботи протиповітряної оборони. Небо Україна програє. Це треба сказати правду. Не збивається ну, величезна кількість і дронів, і ракет. Ну, от нещодавно були прильоти балістики, і жодна, вдумайте, жодна ракета не була збита. На фоні масованих повітряних атак на Україну, зокрема на Київ, вчора ряд серйозних заяв зробив Дональд Трамп. Ну, перше, Дональд Трамп скасував зустріч в Будапешті з Путіним, ту, яку проговорювали ще буквально минулого тижня. І ввів санкції на Лукойл і Роснефть, російських виробників палива, паливно-мастильних матеріалів і постачальників в світі нафти. Насправді, кроки досить серйозні, і заяви були досить серйозні з боку Трампа. Ну, от, наприклад, Трамп каже: Я відчув, що настав час, ми довго чекали. І саме так він прокоментував введення санкцій. Потрібно мінімум 6 місяців, щоб навчитись користуватись томагавками. Єдиний спосіб, якщо ми їх запустимо, але ми цього робити не збираємося. Трамп чітко дав зрозуміти, чому Україні не надаються томагавки і не будуть надані. Тому що для того, щоб ними користуватись, не кажучи про платформи для їхнього запуску, потрібна підготовка, як мінімум 6-місячна для людей підготовка, щоб вони могли їх запускати. Їх вміють і можуть запускати американські фахівці, американські офіцери, військові. Але якщо вони це зроблять, це буде означати фактичний вступ Сполучених Штатів Америки в війну з Росією. І вони, звичайно, на це не йдуть, і вони на це, звичайно, не підуть. А тому відбувається ситуація, що з томагавками відмовили Україні. Кожного разу, коли я розмовляю з Владимиром, це він Путіна має на увазі, у нас хороші розмови, але вони ні до чого не призводять. Ну і тому фактично скасував, це пояснює, скасував зустріч Трамп. Сподіваюсь, Путін стане розсудливішим. І сподіваюсь, що Зеленський теж буде розсудливим. Для танго потрібно двоє. Я завжди відчував, що Путін хоче забрати всю Україну, а не частину. Думаю, зараз він готовий до переговорів. Ми не хочемо, щоб він отримав все. Дивіться, ну, перш за все, Трамп чітко дав зрозуміти, що буде примушувати до миру Путіна і Зеленського. Фактично, коли він каже, що розсудливішим має стати і Путін, і Зеленський, він прямо вказує на те, що обидва грають не в ту гру, в яку б він хотів. Щодо всієї України, ну це ні для кого не таємниця. І зараз розбіжності Трампа і Путіна в одному. Путін залишається на позиції забрати наші українські області, які він назвав, а Трамп каже про лінію фронту. Ну і багато хто запитує в мене, каже, Що це так з Трампом трапилось? Вони посварились з Путіним? Я кажу, ні. Більше того, зустріч Рубіо і Лаврова, підготовка до неї йде на повних парах. Я думаю, що на цьому тижні отак, а через декілька тижнів може сказати, я лечу к Владимиру в Будапешт, ну і так далі. Тобто, по факту, відбувається танці з бубнами, гра Трампа, яку продають цілому світу. Вони далі дотримуються понятійних